Привіт! Сьогодні ми приготуємо справжню класику – ароматну, соковиту, неймовірно смачну шарлотку з яблуками. Це саме той пиріг, який ідеально пасує до чаю, вечора з родиною або просто як привід порадувати себе. І найголовніше, все дуже просто, швидко та з доступних інгредієнтів. Отже, для рецепту нам необхідно 2-3 твердих кисло-солодких яблука, 2 столові ложки лимонного чи апельсинового соку, 5 яєць, 200 г цукру, 200 г борошна, 20 г масла для змащування форми, 10 г ванільного цукру, дрібка солі, цедра лимону і кориця за смаком. Беремо яблука, миємо та очищуємо від шкірочки та серединки з насінням. Розрізаємо на половинки та ріжемо на кубики розміром приблизно 1,5-2 см. Нарізані яблука перекладаємо в глибоку миску та збризкуємо двома ложками лимонного або апельсинового соку. Також для більш вираженого аромату та присмаку яблук можна додати цедру лимону. Додаємо 5 г ванільного цукру та трішки кориці за вашим смаком. Яблучну начинку гарно перемішуємо і відставляємо в сторону. Вмикаємо духовку на 180 градусів, щоб вона розігрівалась. Далі готуємо тісто для шарлотки. Беремо велику миску та вибиваємо в неї 5 яєць. Додаємо залишок ванільного цукру, дрібку солі для підсилення та збалансування смаку. Додаємо 200 г цукру та збиваємо всю масу міксером, допоки вона не побіліє та не збільшиться вдвічі. Обережно маленькими порціями вводимо 200 г просіяного борошна, повільно перемішуючи лопаткою, щоб маса не впала. Змішуємо до однорідної консистенції. Тісто має вийти текучим і досить густим. Беремо форму для випікання діаметром 26 см. Робимо французьку сорочку. Для цього беремо 20 г масла та змащуємо форму, а зверху злегка посипаємо борошном. Якщо борошна забагато, то форму переверніть та витрусіть зайве. Викладіть тісто у форму та розрівняйте його лопаткою по всій площині.
Зверху рівномірним шаром викладіть яблучну начинку. У процесі випічки яблука можуть просісти на дно. Не хвилюйтесь, так і має бути. Випікайте шарлотку у духовці 30 хвилин за температури 180 градусів. Після приготування залиште пиріг у формі до повного остигання та щоб бісквіт зберіг гарну форму. За бажанням посипте пиріг цукровою пудрою, але робіть це, як він буде повністю холодним, інакше пудра розтане. Смачного! А також не забувайте залишати коментарі, ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб мати можливість переглядати більше рецептів.